Усім привіт! В ефірі двадцять шостий випуск Ґаджет News від сайту vinsee крапка com крапка ua. З вами знову Інна Мирославська, а наша команда знайшла для вас дуже багато всього цікавого. Дивіться далі. Щодня навколо нас з'являється все більше і більше гаджетів. Тільки не всім це сусідство припадає до душі. Деякі люди заявляють, що відчувають дискомфорт, а то й взагалі не можуть вести нормальний спосіб життя поблизу смартфонів, вай-фай роутерів, телевізорів, мікрохвильовок та інших електронних пристроїв. Таке явище відоме в світі як електромагнітна гіперчутливість, але в більшості країнах воно не вважається медичним діагнозом. Проте це не завадило француженці Марін Рішар отримати допомогу по інвалідності. Жінка настільки страждає від електромагнітного випромінювання, що вирішила втікти від гаджетів подалі у гори, де вона живе абсолютно без електроприладів. Суд визнав, що через підвищену чутливість Рішар не може працювати і призначив їй виплату допомоги щомісячно дев'ятсот дванадцять баксів. Непогано, правда? Так от, цю допомогу вона буде отримати впродовж трьох років. Сама ж Рішар заявила, що ця справа – це справжній прорив для всіх людей, які страждають від цього рідкісного недугу. Варто зазначити, що вчені досі не знайшли доказів того, що дійсно випромінювання може викликати втому, нудоту, підвищене серцебиття і тому подібні неприємні симптоми. Ну, от хтось, наприклад, від свого смартфона відчуває нудоту, втому, <laughs> голова болить. М? Компанія Sony Mobile допустила витоки прес-знімків свого нового флагманського смартфона Xperia Z п'ять, що підтвердили відомі раніше чутки щодо характеристик його камери. На фотографіях прекрасно видно, що в Sony Xperia Z п'ять встановлена нова двадцятитрьохмегапіксельна камера з матрицею Exmor R S. Смартфон укладений в корпус з округленими кутами, логотипом Sony Xperia на задній панелі і вигравірованим написом Xperia на одній з його бічних граней. І судячи зі знімків, смартфон буде продаватися як мінімум у трьох різних кольорах, включаючи білий, золотистий і темно-бірюзовий. Декілька днів тому Еван Блас поділився витоком, згідно з яким на ай еф ей дві тисячі п'ятнадцять буде анонсований не тільки оригінальний Xperia Z п'ять, але й смартфони Z п'ять Compact і Z п'ять Premium. Причому, якщо перші два гаджета виявляться цілком стандартними флагманами з ейч ді-дисплеями на п'ять і два та чотири і шість дюйми, то преміум отримає такий приголомшливий і водночас непотрібний на п'яти та з половиною дюймах чотири ка дисплей. Тобто власники цього смарта, напевно, будуть носити з собою мікроскоп, щоб хизуватися щільністю пікселів свого дисплея. Цей день в історії гаджетів. двадцять восьме серпня дві тисячі восьмий рік. Компанія Google запустила магазин додатків Android Market для гуглофонів. Цей сервіс, згодом перейменований в Google Play, став одним з головних контент-магазинів у світі, навіть попри те, що був запущений на декілька місяців пізніше, ніж Apple App Store, звичний користувачам iPhone та iPad. двадцять дев'яте серпня тисяча вісімсот тридцять перший рік.
Англійський вчений Майкл Фарадей відкриває електромагнітну індукцію. Електромагнітна індукція є головним принципом, що лежить в основі електродвигунів і електрогенераторів, двох дуже важливих винаходів, які забезпечують живлення усім нашим електронним пристроям. На своїй сторінці у власній соціальній мережі, правда, звучить круто? Марк Цукерберг повідомив, що кожна сьома людина на планеті Земля відвідала Facebook. Це сталося вперше за всю історію соціалки. За двадцять чотири години соцмережу відвідав один мільярд користувачів. А за різними оцінками населення планети становить сім цілих три десятих мільярди людей. Задроти! Як стало відомо, Intel інвестувала шістдесят мільйонів в китайський стартап Yuneec, який спеціалізується на створенні дронів для споживчих та корпоративних цілей. Відеоролик, в якому про співпрацю двох компаній говорять голова Intel Брайан Кржаніч та виконавчий директор Yuneec Тіан Юй, був частково записаний за допомогою дрона Typhoon чотири К. На думку Брайана Кржаніча, Intel разом з Yuneec зможуть створити дрони, які дійсно змінять світ. А от як саме, ми дізнаємось найближчими роками. Декілька тижнів тому ходили чутки про те, що компанія Xiaomi працює над власним мобільним процесором. А тепер стало відомо, що китайський виробник готує до виходу одразу навіть не одну, а дві апаратні платформи. Перша версія, як ми і розраховували, виявиться бюджетним рішенням для недорогих смартфонів сімейства Redmi. А от другий чіпсет націлений вже на середній рівень і включає в себе восьмиядерний процесор на невідомій поки що нам архітектурі. Обидва чіпсети будуть доступні вже наступного року. І, очевидно, найближчими місяцями ми отримаємо все ж таки якусь детальну інформацію про їхні характеристики. У новинах про автономні автомобілі зазвичай фігурують легкові машини. Тим часом вже цього року на дороги США вийдуть перші автономні вантажівки. Якщо точніше, спеціалізовані дорожні машини на вантажному шасі. Їхнє завдання – захистити дорожніх робітників від наїзду автомобілістів під час ремонтних робіт. Автономний автомобіль рухається по точках навігаційної прив'язки або прямуючи за машиною-провідником. Звичайно, це набагато простіше, ніж повноцінне автономне водіння, яке реалізує у своїх розробках компанія Google. Дослідна експлуатація автономного уловлювача розпочнеться пізніше цього року у Флориді. Незважаючи на те, що Lenovo викупила мобільний підрозділ Motorola, ці дві компанії останнім часом якось розвивалися окремо одна від одної, просуваючи кожна свою продукцію. І тільки два тижні тому Lenovo оголосила, що має намір передати розробку і виробництво своїх майбутніх смартфонів цілком і повністю у руки Motorola. А от буквально вчора надійшла інформація, що мобільний підрозділ Lenovo взагалі буде об'єднано з Motorola і розпущено. Після цього під брендом Lenovo продовжать випускати лише комп'ютери і ноутбуки, а Motorola займеться виробництвом мобільних пристроїв для обох компаній. На сьогодні у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте і станьте, станьте нашим інформатором. Надсилайте щось цікавеньке. Всі деталі під відео.
Hello there, friend. As you know, it's a tough world out there. It seems like everywhere you go, somebody or something is trying to take you down. So how do you survive? By taking control of your technology. Don't be a slave to your phone. Live smarter with the Razer Nabu and a few simple rules. Rule one, get notified. Zombies always show up where you least expect them. Luckily, the Razer Nabu streams notifications from your smartphone straight to your wrist. Can be the difference between life and the undead. Rule two, keep fit. It's literally survival of the fittest out here. The Nabu makes it easy to get in shape. You can track your calories burned, steps taken, and more. Because when you outrun your problems, you can start chasing your goals. Rule three, free your hands. Hear that? That is the sound of extinction. With the Nabu, you can stay connected while keeping your hands free to do what you love most and still make it home by six. Rule four, stay focused. Distractions are everywhere. You know this. Keep your head up or you're gonna lose it. The Nabu allows you to stay alert. Tweets, texts, events, they're all on your wrist. And good news, it's splash-proof. Rule five, band together. Knowing who and where your friends are isn't a luxury, it's survival. With the world's first social wearable, you can exchange contact info easily so you can team up with those around you. So if you find yourself surrounded by zombies, or even just people who act like them, survive your world. Live smarter.